Доброго ранку всім. Перевертаємо наші яєчка. Ну, мені казали, е, ну, советували дівчатка, що треба, щоб яйце стояло тупим кінцем до верха. Ну, вони тут в мене так не стоять, тут вони тільки лежать. Одне, що я можу це зробити, так як мені давали совет, щоб вони е, якби в рядочок були.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
І не виходить. О, тривога в нас звучить.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Зараз діти прийдуть додому вже. Під час тривоги вони... Я написала заяву, щоб не в підвал бігли, а якщо більше півчаса длиться тривога, хай додому біжать. Живемо близенько, метрів триста десь, то по закінченню тривоги вони знову біжать до школи. Чому в підвалі холодному сидіти, і хто його знає. Тоді в тих підвалах, хай Бог милує, звісно. От я їх тако, ну, не знаю, в ряд я їх не можу. Е, вони, вони тільки лежі. У нас тут немає цих ячейочок, просто, бачите, рішотка. Ота, отака чорна під низом рішотка. І я не можу їх покласти інакше. Отак я не можу покласти, тільки лежачи. Якщо я правильно считаю, то це сьогодні їм е, тиждень, вівторок або сьогодні. Не пам'ятаю, який саме день. Вівторок купила на базарі, це точно, бо базарний день. А от поставила коли, я вже не пам'ятаю. Ну, буду считати від вівторка. То це їм сьогодні тиждень. Приблизно в один час перевертаю я їх рано. <clears throat> Приготувала сніданок, дітей відправили до школи, чоловік на роботу. Я вертаюся, ну, провевши дітей, і перевертаю яйця, тоді роблю пити чай чи каву. Так в мене примірно виходить в один час зранку, а ввечері стараюся, мабуть, не завжди виходить в один час, але треба в один. Мені посоветували, то буду, мабуть, що після вечері. Саме так підходяще. Погода в нас сьогодні прекрасна. Гарний такий <clears throat> сонячний день. Небо чисте зранку. Хорошо. І набагато-набагато тепліше, ніж ті дні.
Сьогодні буду садити розсаду. Ми вчора купили, купили сімдесят десятків помідор. Ну, не, не знаю, чи разом з перцем, бо ще два десятки перцю купили. Ні, три. Чи це тільки помідор сімдесят. Буду доставати і порахую. О, це ось торба моя з цією розсадою. Не буду витягати, бо зараз не буду садити ще. Перець три десятки, високорослі помідорки і такі низькорослі сливочки. Почну висаджувати з низькорослих, а високорослі пізніше. І ближче тако додому низько, високорослі, щоб підв'язувати ж їх треба. І, навірно, що ще в парничок посадю високорослих трошки. Буду бачити. <laughs> Ця жінка, що продавала нам, е, сім'я, що продавали нам цю розсаду, поставили мені в подарунок ще квіточки. Ось дивіться, фіолетову. Я її в підвісну повішу риночку, тому що вона наче як, е, наче як вона отак розлягається, вона буде звисати. І цю, певне, що я в високу таку, це наче така сама. Це я високу, ну, цю підвісну ринку посадю. І отаких ще червона, темно-фіолетова і отака якась рябенька. То це дали мені <laughs> шість квіточок ще в придачу. О, та й це отака сьогодні ще і ще ті не висаджені, бо дощ же ж лив і часу не було. Та й так. Покладу поки що у холодочок тако під цей столик і накрию зверху цим брезентом. Сховала. Тоді вийду, буду садити. Каченяток все нормально. Їдять той корм. Бачите, <laughs> виїли тільки що. Бо я помішала їм з кукурузною крупою. Я думала, що будуть ще там привчатися. Ні, їдять хорошо. Потрошки підсипаю. Отам на тій кучі є е, ще й вторішні палки для помідор. Ну, напевне, буде їх мало. Ще доріжемо. Це гвоздичка буде зацвітати маленька. Не знаю, яка вона ще кольором.
Це баклажани оці свої буду садити, не купляли. Оці квітки, що, мабуть, сьогодні посаджу, це соняшники і наче сальвія, чи, чи як вона зветься, я не пам'ятаю. Оце теж треба, зараз поляю їх, бо там вже засохло. І теж висадю. Оце якийсь такий перець маленький. Може, виберу, який більший в рядочок посадю. А це такий гострий перець. Десь в квітнику рядочок треба зробити. Хоч він маленький, але нічого виросте. А помідор такого немає. Оце, оці ось вони пікіровані чері. Теж виберу, яка краща. А то в нас померзли вони. Не отоплювалось, і та ніч перша приморозок була. Ну нічого. Унивати не буду через це. Тут ще баклажани ці прижилися. Ті не прижились, ті прижились, як, якось буде. О, перець цей, як він, кабачечок гарний виліз. Один, другий, третій. Там немає. Це добре. Полоти буду ще сьогодні, якщо десь, як буду мати сили після тих помідор. Ну, я, напевне, що з дітьми буду садити помідори, легше буде. А от оцього вже полоти треба, якщо дощику не буде, можна буде зійти. І ще й срочно. Бо тут горошок. Дуже мокро. Але добре, що тепліше стало. І капустку треба просапати. Ця прижилась молоденька, пішла в рост. І ця більша теж. Буде вже можна зайти нормально. Посапаю. Ой, щось так порило. Навіть було з корінням оцю викинуло, я назад запхала. Нора. Навірно, що кріт. Отако, бачите, оце диви. Попідривало поверху і там дирка. О, ще не хватало кротів. Да, і тут дирка. О, от. Треба ж так. Прекрасний день, сонечко. Не хочеться в хату йти робити нічого. Хочеться на дворі, на дворі робити і на дворі. Але ж треба йти. Дивіться, як бджоли радіють сонечку. І їдять там, збирають. Як красиво.
Трудяжечки. А на цій цибульці цікаво, воно так має бути, чи це воно <laughs> від цього, що дощу багато пішло ще й вверх. Повідривати, напевно, його треба, щоб квіточка, шарик був гарний. Попробую одну лишити, а ці позривати. Фу, воняє якоюсь цибулею. Навіть не цибулею, а якимось таким. Да, тут немає ж його. Тут немає, а тут є. І тут немає. І в крайньому немає. Це, напевно, що від дощу. Всім бажаю гарного дня, легкої праці, настрою чудового. Працювати і не стомитися. Ой, як хорошо пташечки співають. Ось на небі місяць, чи це Венеру видно. Тепленько сьогодні. Гарного усім дня робочого.